Спонсор показу – юридична фірма «Сюткін та партнери. Понад 80% українців незадоволені або дуже незадоволені якістю медичних послуг. При цьому 40% від усіх витрат на лікування вони сплачують з власної кишені. Приблизно такі цифри нині фігурують за результатами різних опитувань. Більше того, вказують фахівці, через брак коштів кожен другий українець взагалі не звертається за допомогою. І це в країні, де безоплатна медицина є конституційною нормою. Чому так? І що варто взагалі знати пацієнтам для захисту своїх прав? Дивіться далі в програмі Капітал. Захист прав пацієнтів в Україні: масштаби проблеми і основні причини. Поки ми з вами дає, дає інтерв'ю, уже е, нарушаються права пацієнтів в, в різних галках нашої країни, Тому що це на сьогоднішній день приобрело глобальный характер. Люди не обращаются, не отстаивают свои права иски а, в редких самых случаях. То есть, если это может летальный исход и он действительно доказан, но даже в этих случаях не всегда. Когда клиника или либо, либо салон понимает, что особенно к ним претензий не предъявляется, да, вопроса о конкуренции, либо вопроса о репутации, да, он не стоит. не Слит полностью доверять и медикам, и як ведь стоят свои права. Если он перерезал палец, пришел к врачу, врач начал МРТ, ну вот логично, пусть пациент спросит, а зачем мне МРТ? Другое дело, понимаете, если он перерезал палец, падает с третьего этажа, то тогда, наверное, логично наносить МРТ. Любые действия должны быть зафиксированы, должны быть предоставлены сертификаты качества, объяснено человеку, для чего и что он это делает, да, и последствия в том числе. Нещодавно Україна схвалила стратегію розвитку на найближчі кілька років, із понад 60 запропонованих у ній новацій пріоритетних визначено вісім на третьому місці. Після реформ системи нацбезпеки і оборони та держуправління стоїть охорона здоров'я. Ініціатива дійсно слушна, адже проблеми галузі болісно відчуває, чи не кожен українець. Тим не менше, багато фахівців стримано оцінюють перспективи швидких перетворень і перш за все через гіркий досвід попередніх реформ, більшість з яких так і залишилися на папері. Тож, яким чином сьогодні реалізується захист прав пацієнтів в Україні? вопрос стоїть в том, что даже статистики как таковой особо не существует по возмещению вреда, да, потому что практически она сводится к нулю. Очень мало судебных процессов, ну, очень мало обращений йде о нарушении прав. То есть практически данная сфера защиты в юриспруденции практически сводится к нулю, потому что люди не обращаются, не отстаивают свои права иски а, в редких самых случаях. То есть, если это может летальный исход и он действительно доказан, ну вот в каких-то таких уже вопиющих случаях, да, люди а, обращаются. Но даже в этих случаях не всегда. І більшої гостроти проблемі додає діяльність різного роду косметичних салонів, кажуть експерти. Вони також можуть надавати медичні послуги, але тут слід пам'ятати, що робити це будь-де і будь-хто не може. Така діяльність чітко регламентується законодавством. Кожен чоловік хоче заплатити гроші і отримати качественні в зв'язку з тим, що ринок на сьогоднішній момент не совсем о то э, кожен іде на отримання э, на послуги, услуги, як перший раз, і це. Это... для всех новинка, да, или как диковинка, поэтому это интересно бы было бы посмотреть, а как, а как оно происходит. Все проходит по сарафанному радио, все проходит по, знаете, вот сказал, что так классно, да, вот я у того-то или у того-то был. Но клиент не всегда понимает, насколько серьезна суть этого вопроса и суть самой проблемы. Обращаясь за подобными услугами, если это касается каких-то инъекции или каких-то омоложений того же лица, то он должен понимать четко, куда он идет и кто ему будет непосредственно предоставлять такие услуги. Просто на словах сказали это хорошо, но. Всі должны чітко розуміти, що на сьогоднішній день вся медицинська практика, все, що підсумка в медицинские услуги они на сьогоднішній день четко в в рамках действую законодавства до сертифіціровані і ну, форму з розвитком інтернету, скарги пацієнтів про порушення їхніх прав останнім часом, все частіше можна побачити на різних форумах. Це також певна форма захисту, але цього замало наголошують в адвокатському об'єм на сюткіні партнери. Тому рекомендують документувати своє звернення вже з порогу клініки. Коли громадянин да, хоче э, узнати, наскільки дане заведення обладає тим правовим статусом, який потребує тисячі -за законодавців України, він э, може запросити в тому ж куточку споживача або у персоналу э, клініки. Основні документи – це просто значить документи на э, підприємство, да, э, информацию о том, если да, на проведение конкретной операции, конкретные деятельские услуги, проверить, что за медперсонал будет, да, обслуживать, либо делать какие-то манипуляции, либо действия, есть ли у него высшее образование, имеет он сертификацию, и уже хотя бы здесь понимать, в какой среде вы находитесь да, и с чем вы будете иметь дело. Но Просто вот прийти на на, на что-то, получить там что-то, да, этого мало желания. Да. Нужно четко понимать юридическую составляющую и и в дальнейшем, что будет, а если да, пойдет что-то не так, кто будет нести ответственность за то, что э, ненадлежащим образом либо противоправно какие-то действия будут совершены, да, либо медбалис какая-то будет, как человек сможет защититься. Вот при этих э, условиях, при этих составляющих, можно говорить о том, что э, у человека появится э, более более, скажем так, весомый шанс для того, чтобы в дальнейшем отстаивать свои права, если, ну, если что-то привело к каким-то негативным последствиям. Пока мы с вами интервью, уже нарушаются права пациентов в разных уголках нашей страны, потому что это на сегодняшний день. Приобрело глобальний характер. Що стосується частної медицини, тут навірно менше нарушені, але все одно присутствують і боротися з ними і що ніж в державному секторі. А боротися потрібно, і в першу чергу це в силах самого постраждалого. Вважає Валентина Очеретенко. Питанням захисту прав пацієнтів вона займається майже 10 років. каже алгоритм пошуків правди універсальний практично для всіх випадків. Ви довжне братися прежде всього той Клиники, поликлиники, в которой вам оказали несоответствующие услуги. Следующий шаг: надо пожаловаться в облздрав, потом в Министерство здравоохранения. Этот путь пройти надо обязательно, потому что иначе вас вернут. К исходным инстанциям в конечном итоге, если вам не помогли все эти обращения, вы можете обратиться в наши карающие органы з тем, чтобы там провели разбирательство и в судебном порядке наказали тех, кто вас. А аби до такого не дійшло, пацієнтові слід уважно підходити до підбору клініки. Найперше переконатись в наявності ліцензії у закладу і відповідної кваліфікації лікаря. Далі надати правильні дані про себе і уважно читати договір радять центрі, столичний доктор. Це сеглашення на медицинське вішательство. То есть, написано. Что пациент согласен со схемой, предложенной ему терапии, что ему объяснены все побочные эффекты, какие-то осложнения от этой терапии. Я всегда ему рассказываю на словах, а потом уже даю подписывать. То есть он должен сначала услышать увидеть, прочитать, запомнить і поставить свою подпись. То есть только так на любое медичне мішательства. Лікар Тетяна Матвєєва зауважує найбільші ризики в сфері естетичних процедур, бо крім клінік, їх нерідко практикують немедичні заклади. Тут питання і до освіти таких майстрів, і до якості препаратів. У нормі ж пацієнту мають надати на ознайомлення усі відповідні сертифікати. Перед тим, як приступити к самої процедурі потрібно обязательно показати вот упаковку, которая запечатана. При пациенте обязательно эту упаковку вскрыть. Показать пациенту срок годности препарата. Пациент должен своими глазами убедиться, это увидеть. Первое, это обезопасит врача самого, чтобы не было вопросов. Второе, пациент себя, с другой стороны, да, у него не будет вопросов о том, потом, после процедуры, о, а что это был за препарат, да? Та найпопулярніші порушення прав пацієнтів у приватних закладах на думку правозахисників, це так звані овертрітмент та овердіагностик. Простими словами, зайві призначення. У лікарів на це своя думка. Ставити під сумнів кожне слово не варто. Втім, і уважним бути не зайве. Якщо він перерізав палець, прийшов пришов корчович, наші мРТ. Ну от логічно, пусть пацієнт спросить. А зачем мені мрт? Друге діло, він перерізав палець, паде з в етажа, то тогда, мабуть, логічно назначить МРТ. К сожалению, вот этот вот сейчас негатив по поводу анализов диктуется тем, что очень высокая стоимость анализов. Но на самом деле для постановки правильного диагноза иногда надо сдать и не один, и не два, и не десять анализов. Вирішити проблему так званого нав'язування послуг могло б посилення відповідальності. Втім, адміністративні методи не завжди дієві. Більш ефективно кажуть експерти, коли процес регулює ринок. Коли клініка або салон пані, що особливо до к ним претензії не під'являється, питання конкуренції са питання а, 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 Не только качество, а еще репутации, да, он не стоит. Мы видим, что это большая проблема, да, что на сегодняшний день много манипуляций, много э, стоит в, в первую очередь заработать деньги, да, неважно, как там, дополнительных анализов, лечения чего-то. У клиник да, или у салонов нет ответственности. Когда Они поймут, что ответственность есть и будут нести за это ответственность. А они начнут это делать, когда граждане начнут в этом разбираться и начнут просто предъявлять свои права и свои претензии к данным видам услугам, да, то, конечно же, рынок поменяется, и уже начнет вопрос становиться о том, что нужно поднимать доверие к каждой клинике либо да, там, салона. І вопрос про довір'я буде в тому числі. Але статистика свідчить, що фактично дуже мало пацієнтів звертається у вищі інстанції за захистом своїх прав. Чому так і до яких наслідків це призводить? О така Лояльность в кавычках наших людей, пациентов, приводит к тому, что, но ну, это безнаказанно может вот форма, да, осуществления медицинской практики без э, лицензии, она процветает на сегодняшний момент и достаточно много случаев, когда человек абсолютно, например, без медицинского образования открывает, снимает квартиру. Это даже не салон красы, там даже вывески нет, да, но оно предоставляет услуги какие-то там эстетические, инъекционные и так далее, и так далее, и это по сарафанному Радио передается, и люди ходят. И люди даже не понимают формально, что им колят, имеет ли человек вообще квалификацию, что-либо предоставлять, какие-либо медицинские услуги. Потом они начинают, когда уже какие-то последствия негативные возникают, конечно, уже люди пытаются каким-то образом устранить. Но устраняют опять-таки не путем обращения в правоохранительный орган, не путем обращения в Министерство здравоохранения или еще, да, или там судебные какие-то инстанции. То есть люди сами пытаются найти еще кого-то, кто кто-то им что-то скорректирует. И мысль о том, что можно привлечь такого человека к ответственности, пока ну, не сложилась. Конкуренція на ринку приватної медицини змушує клініки постійно тримати руку на пульсі, закордонні відрядження на медичні форуми та семінари, освоєння нових методик і тонкощів поводження із пацієнтами з характером. Це будні приватного закладу кажуть у клініці Ладістен. Якщо ти не можеш конкурувати з іншими клініками чи з державними, звичайно, працювати в приватному секторі неможливо. Інтернет сьогодні вирішує всі проблеми, всі питання. Тому що в інтернеті є форуми, які створили самі пацієнти, які дають самі отзиви, самі все пишуть і переписку між собою ведуть. До нас пацієнт попадає вже хорошо, про все знає. Інтернет фактично контролює. І якщо неякісно клініка працює, то майбутнього немає. Не тільки користувачі мережі, а й державні служби не зводять оказ приватного сектора, запевняють в клініці і спростовують міф про безконтрольну діяльність легальних закладів. Перевіряють і наркологічні служби, пожарна безпека, санепідемстанція. Якщо є скарги з боку пацієнтів, може перевірку здійснювати міністерство. Здравоохраніння, да і тому ми знаходимося на, під таким же контролем, як і державна як і державні структури, можна сказати, що навіть і сильніше, тому що. Якщо будуть скарги, то клініку ти не проживеш довго на ринку. Крім того, до приватних клінік виставляють жорсткі ліцензійні вимоги, починаючи від кваліфікації спеціалістів і аж до оформлення фасаду закладу. За даними МОЗ, загалом здійснювати медичну практику в Україні зараз мають право понад 20 тисяч закладів і фізичних осіб. Тільки з початку року відомство отримало на розгляд більше 1700 заяв, із них майже 45% вже отримали відмови. Ще з два десятки ліцензій анульовано. Серед підстав, зокрема, недотримання ліцензійних умов. МОЗ, щоправда, зараз готує оновлений перелік вимог до закладів згідно з прийнятим взимку законом про ліцензування. Водночас, приватний сектор сподівається на спрощення, адже скарги на недосконалість дозвільної системи типові для всього українського бізнесу. Нинішній роботі контролерів лікарі ставлять невтішний діагноз корупція і бюрократія. Замість того, щоб покращувати роботу, воно ще складніше і складніше, тому що п'ять років назад отримати ліцензію і зараз це небо земля. Раніше е це було там п'ять листочків, зараз це тридцять п'ять листочків. І е зробіть одне віконце, куди людина прийде, все це занесе. Приїдуть люди, це все подивляться. І не просто, що вони дивляться, щось знайти би щось таке, щоб вас закрити, а прийти і порекомендувати. Ви знаєте, от вам треба так зробити, вам треба так зробити, для того, щоб ми могли працювати. Систематичне посилення вимог в медичній галузі на жаль мало вплинуло на якість роботи закладів, підтверджують правники, адже легальний бізнес і так дотримується правил і стандартів. Сірий же в гонитві за клієнтом нерідко цим нехтує, і саме тут наголошують фахівці, українцям слід бути більш наполегливими у захисті своїх прав. Дійсно, що законодательство э, э, дають право пацієнту, як обращатися з жалебами міністерства здравоохоронення написати заявлення Міністерства здравоохоронення в будь-якому випадку проводит проверки, ну как государственных, так и не государственных клиник. Оно выдает лицензии, осуществляет контроль за деятельностью таких медицинских учреждений. Поэтому в любом случае, ну самый простейший способ это обратиться с жалобой в Министерство здравоохранения, написать ситуацию, и минимум проверка будет, да. Это если вот, например, ну не знает с чего начать. Он хочет доказать, что была какая-то ошибка медицинская, да, и он знает, что действительно она существовала. Ну тогда есть смысл все-таки, кроме просто В Министерство здравоохранения обратиться к юристам, которые все-таки этот пакет получат, и они посмотрят. Очень часто есть состав уголовного преступления. Человек просто простой не может это не увидеть. Но юрист квалифицированный, если он видит, что там достаточно действительно фактажа, он достаточно может грамотно написать заявление и действительно возбуждается достаточно большое количество уголовных дел. Але чи реально відстояти свої права, і домогтися компенсації за нав'язані або неякісно надвижное медичні послуги. На сьогоднішній день це єдиничні випадки. Як правило, до суду така ситуація не доходить. Якщо да? грамотно составлена претензія, то вже э, на найпочатній стадії э, клініки, або салон так називаємо красоти, да, э, урегулюють цю ситуацію і розмістять компенсацію, якщо ну, така ситуація відбувала. Але це, я повторюсь, це доволі такі єдиничні ну, випадки самого обращення, або отстаивания своих прав, да, прямо вот сейчас. Потому что большая часть э, люди разворачиваются, просто уходят и ссылаются на то, что, ну, не, высказывают свое недовольство, но на этом все и заканчивается. Мы же говорим о том, что любая, э, любые действия, да, которые э, связаны с какими-то предоставлениями услуг, либо м -м, там, покупки там того же товара, да, должны быть зафиксированы, должны быть предоставлены сертификаты качества, должны быть предоставлены все гарантийные какие-то там документы объяснено человеку для чего и что он это делает да и последствия в том числе что может привести уже второй вопрос стоило это назначать не стоило переплатил, не переплатил – это уже второй вопрос. Его можно отстаивать, можно анализировать и смотреть, если ну, человек принципиально хочет этим вопросом занять На сегодняшний день, в принципе, достаточно законодательством предусмотрено документов, лицензий, лицензионных условий, которые дают возможность проверить. Имеет человек право практиковать как медицинский, клиника ни одна частная не откроется без лицензирования и проверки министерства. Как бороться с вот этим пластом – это только заявляя Только э, привлекает таких людей к ответственности. Ни, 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 нельзя игнорировать и прощать малейшие ошибки, которые эти люди совершают, потому что они э, приносят вред здоровью. Тут уже я скажу: дело рук пациентов. Отстаять свої права і таким образом тогда этот пласт просто перестане существувати. Тому що то количество претензії, то каліство генерах, кроні дождибуть виплатити, скажем, этот бізнес стане для них неприврикательним. Вот і все. Якісний юридичний супровід вашого бізнесу на кожному етапі. Від започаткування компанії до укладання договорів дозволить зберегти та примножити ваш капітал. Спонсор показу юридична фірма Сюткін та партнери.